Центральні вулиці підлатали та узялися за асфальтування внутрішньоквартальних проїздів.
Відбувається фінансування робот, які пов'язані з поточним утриманням асфальтного покриття. Комунальне підприємство вже виконало ямковий ремонт центральних вулиць нашого міста, і в них ще є можливість, дозволяє ще погода, і зараз вони виконують внутріквартальні проїзди.
Поточний ямковий ремонт задля утримання асфальтового покриття на внутрішньоквартальних дорогах надзвичайно важливо проводити щороку, наголошує Олександр Чуприна, перший заступник міського голови Горішніх Плавнів. Адже за рік чи два роки бездіяльності внутрішньоквартальні проїзди матимуть жахливий вигляд. Маленькі ями комунальники латають, на більш проблемних ділянках дороги демонтують старе асфальтове покриття, щоб замінити його на нове.
Я вважаю, що ми кожного року уділяємо увагу і внутрішньоквартальним проїздам, тому вони в досить задовільному стані. І надалі будемо ці роботи виконувати зараз.
Наразі фахівці комунального підприємства «СпецЕко» визначають ті ділянки дороги, які потребують ремонту. Потім понівечене асфальтове покриття вирізають, видовбують, пустоту видувають, засипають гарячим асфальтом і утрамбовують. Ремонтні роботи відповідно до плану виконують щодня, звісно ж, за сприятливих погодних умов.